Не комп'ютери, а живі люди. Освітяни показали, як перевіряють тести З Н О з української мови. Йдеться про завдання з висловленням власної думки. У двадцять третій школі регіональний центр оцінювання якості освіти розгорнув івано-франківський пункт перевірки. Тут спеціальне сховище з роботами, яке охороняється цілодобово. Щодня працює більше семи десятків освітян. Це досвідчені педагоги, професіонали своєї справи.
Це вчителі, які залучаються до перевірки робіт на різних конкурсах, олімпіадах, які є чи не першими особами у місті і у районі, є зірочками у своїй галузі. Це є вчителі загальноосвітніх навчальних закладів, це вчителі сільських шкіл, це є методисти із методкабінетів, це є працівники Інституту післядипломної освіти.
Більше семи тисяч робіт. Саме стільки тестів вони перевіряють. Марія Шпільчак – старший екзаменатор однієї з груп, вчитель з української мови і літератури з двадцятишестилітнім стажем. Каже, цього року діти стали краще писати. Раніше твори мали близько ста слів. Зараз ця цифра досягла більше двохсот. Зміст екзаменатори оцінюють за дванадцятибальною шкалою, інші вісім балів на орфографію та стилістику. Педагоги пояснюють, завдання творче, тому тут більше береться до уваги те, що саме дитина написала.
Навіть якщо дуже багато є орфографічних, пунктуаційних, лексичних, граматичних, дитина може отримати дванадцять балів тільки за те, що вона написала. Тобто дитина зуміла тезу подати гарно, аргументувати відповідно, приклади навести, і вона отримує своїх дванадцять.
Завдання педагоги намагаються перевіряти якомога об'єктивно, тому тести перечитують по два рази різні екзаменатори. Контейнери із завданнями на другому колі міняють між групами, аби вони не потрапили до тих самих вчителів.
Суб'єктивна річ чуть-чуть, тому що це є емоції екзаменатора, це є вміння читати роботу, це є сприйняття тої чи іншої дитини і так далі, і так далі. Тому для того, щоб бути об'єктивним, роботу мало б читати мінімум дві людини, щоб оцінити із різних сторін і витягнути той максимум, який можна взяти з конкретної роботи.
Івано-Франківський пункт перевірки тестів З Н О розпочав свою роботу двадцять сьомого травня. Впоратися зі всіма завданнями педагоги планують до цієї суботи. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.